Компанія Motovulkan оголошує челендж щодо Honda C B чотириста S S, е, визначення її пробігу е, закритим. Найшвидшим е, виявився в мережі TikTok користувач Таня Гаркуша. двадцять одну годину тому вона вказала пробіг п'ятдесят сім триста п'ятдесят вісім відповідно тисяч кілометрів. І це ідеально точний пробіг. Дорогі друзі, ніяких маніпуляцій, просто ця людина знала, що у нас є сайт, і на сайті опубліковані усі мотоцикли, в тому числі цей. Тому людина зайшла, подивилась на наше оголошення на сайті motovulkan крапка ком та виборола приз. Ось призи у нас е, до ваших, до вашої уваги. Другим користувачем, який, скоріш за все, так само, перепрошую, скоріш за все, так само знав, що у нас є наш сайт, е, користувач з ніком собака юзер і так далі, і так далі. Е, да, стоїть знизу K D чотири P J дев'ять J S п'ять X. Да, п'ятдесят сім тисяч кілометрів він вказав, скоріш за все, він також знав, що у нас є сайт motovulkan крапка ком, де наші мотоцикли опубліковані. Але і у нас також ем, в мережі TikTok е, був користувач Борис Санович чотири, чотири, який, я думаю, інтуїтивно вказав максимально близький пробіг. шістдесят тисяч кілометрів, і ми для нього теж все-таки вирішили е, подарувати подарунок. Тому, дорогі друзі, п'ятсот гривень та е, брендований ароматизатор в автомобілі отримує користувач Гаркуша Таня. Е, п'ятсот гривень та брендований ароматизатор отримує користувач Собака Юзер і так далі. Та пан, пан Борис Санович теж отримує брендований ароматизатор. Дорогі друзі, хто впізнав себе, будь ласка, зв'яжіться з нами. Наші координати, телефони, адреса є в закріпленій шапці профілю у Тіктоці, в Google картах і так далі. І запам'ятайте, Motovulkan – це не шанс. Motovulkan – це стовідсотковий результат. Ми пообіцяли, ми виконали. Всім дякуємо, далі буде.